В цьому відео хочу показати, як скинути код доступу консолі Xbox360. Для цього необхідно мати обліковий запис Microsoft. Якщо немає, створюємо його, реєструємо новий продукт. Для реєстрації продукту нам необхідно ввести серійний номер консолі. Пише, як ви бачите, пристрій додано. Пристрій визначився як консоль Xbox360 S 250 ГБ. Слід натиснути скидання коду доступу і уже на консолі перейти до розділу налаштування, налаштування системи, налаштування консолі, відомості про систему, натиснути комбінацію клавіш. Переміщаємось до консолі і натискаємо дану комбінацію клавіш. Побачимо, що буде. Отже, я вам показую, що консоль дійсно з кодом доступу. Початкові налаштування ввести неможливо. Пише, що є код доступу, і щоб його скинути, ну, треба перейти в сім'ю, ввести код доступу. Я його не знаю, оскільки ця консоль була привезена за кордону, тому зараз ми зробимо скидання налаштування консолі, відомості про систему. І тепер нам слід ввести комбінацію LT, RT, X, Y, LB, RB, U, L, X, X. Консоль пропонує нам скинути системні параметри, погоджуємося, і наразі код доступу має бути скинуто. Консоль пішла в перезагрузку. Чекаємо перезавантаження. І давайте перевіримо, чи консоль так, як ви бачите, консоль скинута. Коду доступу більше немає. Для чого я проходив повністю налаштування Kinect, оскільки дана консоль приїхала з Європи, на ній немає ніяких прошивок, а ми її будемо прошивати, то перед прошивкою нам слід зайти в систему, оновитись до останньої версії. Остання версія для Xbox360 у нас 2.0.17559. Я перед прошивкою її повністю оновив до останніх налаштувань. А також для того, щоб працював Kinect, нам необхідно пройти повне налаштування для того, щоб в подальшому не було проблем з Kinect, коли ми прошиємо консоль. Отже, дякую всім за увагу. Кому відео було корисним, не забувайте ставити вподобайки і поширювати контент. До побачення!